You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go
Поділюся з вами, який комбез купила Соні. Значить, в чому суть? Я купувала, якщо пам'ятаєте, зимовий Коламбія, новий з Америки замовляла. Він пуховий. Зараз він ще досить жаркий. Тому мені потрібно було наступний купити для Соні, котрий вже буде 6-9 місяців іти. Перед цим у нас був Джордж 3-6, ще Левчика, і він мені дуже подобався. Подобався, перш за все, те, що він ось такими ніжками. Ось. Коламбія той просто, от, знаєте, як завертається. Мені там треба придумати, які купити ще чопіки зимові, тепленькі, бо мені не подобається, коли отакі ось штуки. І скільки комбезів я накупила була і в секонд-хенді, класні начебто, але вони знову ж таки, що просто така штучка. Тобто там немає місця ніжці достатньо. І я ось вирішила придбати. Це він типу як, ну, єврозима, знаєте, зараз не піддівати нічого і на таку погоду, як плюс 7, чудово взагалі, мала жар, ну, аж жарка була. Це теж Джордж. Замовила на шафі 350 гривень. Соня мені підбиває. 350 гривень, плюс там якась комісія, але оформила оцю смарт-доставку на шафі і можна сказати, що безкоштовна доставка була. В дуже гарному стані. Так, я сказала, що це теж Джордж, але вже наступний 6-9. Ось, мені не так тут зручно, що по боку йде застіжка, бо там у мене йшла посередині і аж так на попу заходила. Бачите, так вони зробили симетрично, але тут немає цього замочка. Тут лише з однієї сторони. Але досить зручно, що воно не до кінця. Ти хочеш зі мною поговорити? Поперебивати чи своє слово вставити? М? Тримай. Це чеше, ясно. Чеше. Дуже давно ще Левчику колись якось на Алі, здається, купувала. Ось, що воно не до кінця, тут застягується, а далі вже частинка йде на кнопочку.
Дуже зручні. Ну, мені от подобається, що ніжка так іде. Хоча я Левчику, пам'ятаю, була купила українського виробника і пам'ятаю, що він дорого так коштував, 700 з чимось гривень, новий, і те, що такі ніжки були. Але настільки незручна тканина, начебто все, оця тканина, наче окремо йшла від утеплення, і воно совало, йорзало, незручно так. Він якийсь такий великий, об'ємний, начебто, ну, лекала незручні, ну, дитячі, але такі ото ні о чому. Я його в бокс віднесла. Ми його майже не носили. Я новим його як купила, так майже таким і віднесла. Так що та, має значення, мабуть, і виробник, і як саме зроблено. Тому ну, я особисто вам би радила, щоб були от такі ось ніжки. І класно, що вони, бачите, не прямо, отак дуже часто тут наче скруглене. І тоді ніжка погано тримається тут, вона вилізає. А це ось класно тримається. Коротше, Джордж мені сподобалось. Мені сподобалось. Все, підемо з Сонією, я хочу поїсти, бо вже он, без 20 3, а я ще не обідала. Да. Думала швиденько зняти розпаковку з АТБ, але Соня вирішила, що швиденько не треба і треба трошки ускладнити, бути у мами на руках. Да. Вона останнім часом прям дуже цю справу полюбила, бути у мене на руках. І в мене вже, чесно кажучи, руки відвалюються, як і спина, як і оцей постійно, оцей згорблений стан. Пожалілася, називається. Батон. Батон самий звичайний, цар хліб. Там нічого такого не має бути в тому складі. Взяла львівські живі дріжджі, мені так хочеться пирожків з капустою. Капуста є, ну вона, правда, ж кислувата, не знаю, як вона піде на пиріжки, але мені дуже хочеться пиріжки зробити. Тут небагато, тут на 800 з чимось гривень. Молоко було по акції 49 гривень в АТБ, дві упаковочки взяла. Якщо кефір, то це лише ось такий молокія 2,5%, лише такий беру густий, мені дуже він подобається. Соні буду сьогодні давати. А бананчики по 59 були. Мені здається, знизилась трошки ціна. Сметана теж на акції була, але не пам'ятаю ціну. Не пам'ятаю, мабуть, 50 десь. Потім взяла, хочу зробити в мультипечі курячу грудинку. Мені цікаво, як вона соковита буде. Соні водичка дитяча моршинська.
Кукурудза така, нічого, тибовська, наче нічого, тільки я склад, здається, не читала. Кукурудза цукрова, цілі зерна, вода питна, цукор, сіль. Ну, а що ще треба? Без різних консервантів. Ну, хоча сіль, мабуть, теж як консервант виступає. Але хоча б не більше там якихось хімічних. Цукор ванільний, бо часто. <laughs> Як дивиться. Ах ти ж! Часто у випічку. Ну, і, типу там сирники, запіканки творожні, щось таке кладу і люблю. Млинці, паста чумак. Все одно томатна паста найкраща — це чумак. Скільки не пробувала. І ще оцей ось маленький кухар, пюре таке, типу пюрешка. Ото, що мені подобається. І взяла по акції, була якась печінка тріски, але я цього виробника ще не пробувала, це за АТБ. І все. І оце ось 800 чимось гривень було. У мене тут квіти стоять, ще треба вже викидувати такий ось букет. Не пахнуть взагалі. Букет троянд Денис подарував на день народження. І деякі, бачу, вже зав'яли. Але деякі зараз переберу. Раз, два, три, чотири. Там 15 штук, 4 викинути. Ну, коротше, ще постоїть, <laughs> ще можна зробити букет. Але так класно, прям око радіє, коли є квіти. Якось так настрій іноді так зайдеш, подивишся, і настрій підіймається. Все, будемо їсти. Це я буду їсти нарешті. А пізніше зніму, після того, як поїм, зніму те, що я купила сьогодні у секонд-хенді. Мені здається, Соні пасує дуже цей комбінезон. Ой-юку, ой-юку. На масаж приїхали. Ой. Так, клас.
Джик. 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 Є.
Тут готується моя картопелька, і поки вона готується, Соня тут розважається. Вона вже виповзає з килимка давно і далеко, але якщо є можливість, що вона там побуде, то хай буде. І тут хом'як. Хом'ячок наш. Треба його вже було прибрати. Ось, утеплила йому там. Ой, понасипала.
Та, сіміділуха. У мене таке понад вечір буває, коли я розумію, що Левчик скоро прийде і нічого ти не зможеш зробити, то я починаю щось робити. Унітаз там зараз помила, хоча це внепланово, бо я стала по понеділкам мити ванну і туалет. Троянди. У мене їх було тут 15. Це на день народження Денис дарував. З 15 залишилась половина. Я ніколи ще не бачила, щоб бутон просто відвалювався. Отут вони просто всі отак прям перегниті. Я не знаю, від чого це залежить. І оці ось скоро, я думаю, так само. Прям от бац і відпадає. Ну, пелюстки то таке, а просто весь бутон так відвалюється. Ну, а це вже майже тиждень. Майже тиждень. А тиждень рівно їм, тиждень. Там. Ну ось, і картопелька як дотушкується, то я вам її покажу. Так, зніму зараз картопельку, їй ще трішки треба поготуватися. От якраз поки світло вимкнуть, хай стоїть. Ідею взяла у Ені Кукін. Така сижу, точніше не сижу, а лежу із Сонією, бо вона спала біля мене. І така думаю, боже, треба ще вечерю готувати, що це готувати? І тут така бачу сторіс Ені Кукін, так, вона там розписала рецепт. Підсмажила, якраз у мене була куряча грудка свіженька в АТБ, що я ось брала, це вчора, да, я брала. З морква цибулька, підсмажила до золотистості грудки і закинула все сюди. Картоплю отак довгими такими на 4 розрізала в більшості випадків. Залила томатною пастою 1,5 десь ложки на півлітра води. Духмяний перчик, лавровий листик і ось тушкується. Я думаю, буде смакота. І багато часу воно не змусило, не забрало на приготування. І просто дотушкується, скоро мають світло вимкнути. Сьогодні о 5:00. Я думаю, якраз дотушкується до 5:00. Ось, і класно те, що в чугунні, що вона буде тепло зберігати, поки всі мої поприходять, всі мої, Денис і Левчик. Ось, а ми з Сонією поки що підемо і знімемо вам розпаковку із дешевого магазинчику. Світло, мабуть, не дуже буде. Це у мене лежить прання. Ну, треба розкласти випране. І знаєте, відкриття останніх днів – це те, що я встигаю так само з двома дітьми, як і з чотирма, коли Ілля і Діанка були не у таборі. Це якесь, я не знаю, щось неймовірне. Але я теж, ну, так само нічого не встигаю. Ну, їсти треба менше готувати, але оце там те розкласти, там прибрати, все одно воно все те ж саме.
Як не встигала, так і не встигаю. <laughs> Так, я спочатку з'їздила в один магазинчик в день, у дешевий магазинчик, там було перший день мінус 50. Я люблю саме мінус 50. <laughs> Соня, Соня повзе. А ну, Сонь, давай ще. Бачили, до чого вона повзла? До чогось цікавого. І отак от, то вона одну ногу виставляла, як поранений партизан, а тепер вона просто, ну, по-пластунськи, та, це називається, руками відштовхується і ніжки от, десь стане. Молодець. Ну, на четвіріньки, да, стає вже. <laughs> Прикол, просто так було різко неочікувано від неї. Так, і так. Мені б світло гарніше б хотілося. А ну зараз. Мені здається, так буде краще. Вже мала вже позаду. Зараз взагалі світла не буде, тому те, що є світло, то вже плюс. Навіть таке, що мені не подобається. Коротше, спочатку була з'їздила в один магазинчик, а ввечері я їздила ще в один, той, що ближче до нас. Взяла ось таку кофтинку Соні, просто вона мені сподобалась. Вона мені обійшлася 20, 28 гривень. Така кофтинка, але це аж 92 розмір, це їй аж на 2 роки. 2 плюс буде. Ось, побачила ось такий ось чоловічок H&M в новому стані взагалі. І коштував теж 20, 28 гривень. Це для Соні, бо це якраз їй якраз 6-9 місяців, це на зараз. Ось, і, ну, можна, щоб вони ще були у нас. Так, а ну Соньку зараз візьму. То вона за м'ячиком лізла, там м'ячик лежав, вона за ним лізла. Книжечку Соні давала, бо я сьогодні розглядала рецепт. У мене ось ця ось цієї фірми Мультипіч. Я її покажу пізніше, вона, правда, дуже габаритна. Її немає де ставити в кухні, поки там стоїть, але реально велика кухня потрібна для оцієї штуки. І поки рецепти розглядала, Соня до мене постійно лізла. Я їй книжечку поклала, ті, що Левчику дарували, перші книжечки кума. І вона їх залипає частково, недовго. Але трошки була залипла. Так, ось таку кофтинку. Це, здається, теж на А, ні, це на зараз. На зараз у нас взагалі таких три. Це, ой, дві, це третя ось, яку можна одягати. Іноді треба, бо з вимкненнями світла зараз можеш не вгадати, коли поставити тобі прання. І буває таке, що назбирається прання і немає що дитині одягнути. А взагалі я їздила за тим, щоб взяти ось таку кофтинку, котра буде на замочку. Соня на замочку легше одягає одяг. Я думаю, як і будь-яка дитина, через голову не любить. І щоб було без капюшончика, бо капюшон заважає уже в зимовому одязі, як на мене.
Ось, тому я знайшла таку кофтинку. Там, правда, чуть-чуть є, наче така плямка, я думаю, вона відійде. Але за 23 гривні можна було взяти це. Так, кофтинка ця, мабуть, теж 20... А ні, ця була 33. 33. Потім мені рубашки подобаються, мені подобається, як виглядають на хлопчиках рубашки. І я ось взяла за 33 гривні левчику ось таку. Зазвичай вони в новому стані, бо вони не виношуються. Або дитина швидко виростає, або діти взагалі їх відмовляються носити. Ну, така досить часта історія. Я дістала була на днях, а я, здається, це казала, чи це я комусь розповідала з родичів. Дістала була... Коротше, там були речі для Левчика, які я купувала ще коли він тільки народився, а тоді були знижки на Old Navy. І я пам'ятаю, що я закупляла там одяг. І там рубашка така вона тепла, така класна, така баєва Old Navy. І я на Левчика і одягла її, бо якраз знову-таки оці співпадіння, не було що світла, воно мокре було, мокре ще не висохло, висіло, і Левчику не було що одягнути, думаю, о, якраз і не дуже холодно на вулиці, і якраз класно з цією рубашкою. Так Денис сказав, що коли вони прийшли у садочок, він відразу давай хвастатись, що у нього нова рубашка, ось така рубашка, гляньте. Про садочок ще потім поговорю. Ось, така. Мені мега сподобалась, це H&M. 33 гривні, вообще шикардосно. Потім ось таку ще, мені такі теж подобаються. Це Хема, але це на виріс трошки. Не було на нього, ну, такого розміру. Вирішила на виріс взяти все ж. Вона на кнопках і з таким капюшончиком. І по кольору мені дуже вона сподобалась, дуже прям. Але коштувала аж 55 гривень, мені обійшлася. Так, потім ось такі штанці Соні, це на весну, наскільки я пам'ятаю, вони будуть. 12 місяців, так. Я згадала за те, що, пам'ятаєте, я у Сінсеї купувала їй теж штани, шорти, футболки на розпродажі на літо, на наступне. То можна було ще дешевше. Реально діти не встигають в такому віці замастити його. Ось. І особливо ті речі, котрі такі на вихід, а не домашні, то взагалі вони без їжі, вони просто новенькі, дитинка одягнула пару разів, там ніде не впала, нічого, і, тому що в візочках ще сидять, і все. Тому, ну, реально прикольно брати такі речі. Мені оці сподобалися. Ну, якась фірма для мене невідома. 36 гривень.
Ось Левчику відрила ось такі штани. Як я їх називаю, технологічні. Вони, типу, відштовхують щось там. Тут є дуже гарно продумано, що оця штука, котра затягує, ну, стягує низ, вона захована прям, бачите? Можна, щоб вони не розлітались на ніжці. Дуже прикольні, дуже. Мені дуже такі подобаються такі речі. Lotta and Lass якісь, якраз на його, якраз його розмір. І вони такі, знаєте, ну вони не утеплені, але така тканина така цупка. Мені здається, на відео погано видно. Але вони реально класні. Але вони щось коштували 100-105 гривень. О. Але це якраз от йому на зараз. На колготи. І останнє з цього його закупа з цього магазина треба було Левчику халат купити. Якраз його розмір, це H&M. Ось такий халатик. І коштував він мені 50, 60, 65 гривень. Нормально, да? <laughs> Клас. Так, і я ввечері, потім Денис, коли приїхав з роботи, то я попросилася у нього поїхати тут поближче до нас. Ілля хотів собі худі. Це з мамою вчора йшла, я йшла з магазину, з мамою спілкувалась. Кажу, ну іноді, кажу, хочеться і по магазинам походити. Вона така, ні, ну, звісно, а хто тобі забороняє по магазинам ходити? Походи, звісно, подивися. Кажу, та ні, ти не зрозуміла, іноді хочеться піти і купити, по магазинам походити. Але в більшості випадків я закриваю оце своє бажання пошопітися, я закриваю саме таким магазином, і мені ось так вистачає. Це реально як такий антистрес трошки. Не знаю, чи Ілля захоче, але вона прикольна. Вона якраз його розміру прикольна. І коштувала вона в новому стані 100-140 гривень. Ось така. Я завжди дивлюсь от сюди на рукавчики, якщо ніде немає потертостей чи іншого кольору немає, то значить нею мало користувалися. Ну, або, знаєте, взагалі, може, виросла дитина, лежало десь, забули і ще щось. У мене в самої таких речей дуже багато, навіть нові, котрі я дітям купувала. Просто не вгадала десь в розмір. Потім ще одна, це Next, цей, правда, такого хлопчачого кольору, але вдома, коли ми будемо сідати їсти, цього бачити ніхто не буде. Так, знайшла плаття Zara для сонечки на майбутнє, аж на 1,5 рочку, але мені воно дуже сподобалось. Воно таке, чи це льон, не знаю, але така тканина дуже приємна.
Дуже приємно. І вишивка такі сніжинки. Дуже. Мені так сподобалось. Ну, його більше, мабуть, навіть не як плаття, а як туніка така під лосини. І коштувало воно мені 40 гривень. Воно мені 45. Да, 45 гривень. Воно мені дуже сподобалось. Ось. І класно. Мені сподобалось. Так. І потім ще ось таку кофту Ілюхи. 125 гривень коштувала. Квоша. Це і в Декатлоні ця фірма. Фліска така. Прикольна. Ну, взагалі-то вона йде, типа 161, 172 зріст. Я думаю, якщо я помірюю, вона і на мене буде нормальна. Якщо Ілля не захоче, то я зможу взиму якраз її одягати. Так. За пилососом Соня полізла і злякалась, що він завалився. Да, да. Ну і тут останнє, власне, це халат Іллі. Халат такий. 140 гривень. Все. Це все. Це всі наші покупки. Ой, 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 ой. Ух. Так, декілька слів стосовно садочка. Значить, Левчик з квітня місяця ходив у приватний садочок по кінець серпня. З 1 вересня він пішов у новий державний садочок. Це там, де були старші діти. Так? Він знаходиться в дуже мальовничому лісі. Там лише дві групи в цьому садочку. У них у групі 10 діток. Значить, на початку він норм ходив, потім якийсь тиждень був, що він, ну, я не хочу, не хочу, так трошки піднивав, а потім норм. Зараз він прокидається у вихідний день, каже: мама, ти мене поведеш в садочок? Кажу: ні, синочок, відпочиваємо 2 дні. Каже: я хочу в садочок. Сьогодні прокинувся: мама, ти мене відвезеш в садочок? Кажу: ну, напевно, тато повезе. Тато, поїхали в садочок. Мене там чекають друзі. <laughs> Взяв свої машинки, а що каже Денис, цікаво, він вдома машинки бере, але залишає їх у нього в автомобілі і йде у садочок без машинок. Каже: ні-ні-ні, я не буду брати. <laughs> Да, але останнім часом йому дійсно там подобається. І я оце приходжу, наприклад, і Левчик, він навіть мене не помічає, він навіть мене не чує, що я вже прийшла, його кличу в групі. Бачу, він такий взяв літачок такий великий, грається, прямо от у них така компашка пацанів, вони, ну, блін, класно, мені так подобається. Я розумію, що багато від педагогів багато чого залежить.
І йому там класно. Йому там класно. І нормально, взагалі, з самого початку він дуже суперськи їв. Ну, так як і вдома, власне. А це ось стали жалітися вихователі, що, каже, став перебирати. То, каже, бурячок не їсть, то ще щось. Але загалом, в принципі, він один із дітей, котрі гарно їдять в садочку у них в групі. Так що ось так. Все, зараз буде вимкнення світла, уже от-от, з хвилинки на хвилинку. І будемо їхати, до речі, ліфт, хоч світло є, хоч немає, ліфт не працює. Тому з Сонею і так будемо їхати за Левчиком. Неважливо, чи світло буде, чи ні, все одно спускатися пішечки. Да, Сонюся. Все, гарного всім вечора. Дякую, що були з нами. І до нової зустрічі. Пока-пока.